По статистиці, в день помирає на планеті близько 160 тисяч людей. Із них молодих віком до 30 років близько 30 тисяч. Це люди, котрі про щось мріяли, до чогось бігли, не досипали, бажали і відчували. І завтра їх останній день. Це ще раз підкреслює про те, що ми народжуємось не для цієї землі. Наше життя тут – це екзамен, пройти випробування, і в кожного воно своє. Для когось це випробування зовнішністю, для когось бідністю, а комусь ще тяжче – це випробування багатством. І тут головне сфокусуватись не на це матеріальне, тимчасове, а на духовне і вічне, на те, що вкладається в дітей, бо воно потім перекладеться в онуків і так далі, і так далі. Це вічні цінності, це частичка вічності в невічному і матеріальному, в чеснотах і в чесності, в доброті і щирості. Одна посмішка може змінити все життя. Людина розчарована, розбита, котра не було заради чого жити, і цей день міг би бути її останнім, вона могла б прикластися до цієї статистики. Одна посмішка може змінити весь хід її намірів. Оце є суть – знайти свою ціль, знайти Творця, котрий створив людину, і з ним побачити ціль.